І так, народ, всіх вітаю. Зараз знаходжусь на пасіці і готую нові вулики для відводків. Зараз покажу, що приготував і взагалі, що я сюди прийшов. Надів окуляри, тому що ну, сонце так в очі, що аж прямо дуже, дуже погано дивиться. Тут стоять на пасіці, потім будуть очі боліти. Так, приготував на сьогодні тридцять, по-моєму, чотири відводки будемо сьогодні робити. Є плідні матки. Ось два ряди вуликів, ось так все файно виглядає. Позакручував льотки і зараз я приніс ще знову ж таки ці загороджувачі, зараз покажу. Стоїть ось в такому ящичку все, поросверлював отут отвори трошки більше, щоб сідала шляпка і не мішало потім оцю саме той жовтий загороджувач вставляти туди. Тому що тут ізначально такий маленький дуже отвір і воно ну, торчить шуруп і нічого толкового з його немає. Так, як кріпиться, кріпиться ось так. Ставиться оця пластина, я її беру трошки присаджую, тобто в сам П П У. Чому? Тому що е, коли закручувати її отак, е, і стає ота жовта частина, вона не, не перекриває. Тобто, ну давайте я покажу, про що я маю на увазі. Зараз я його з'єднаю і вам покажу. Я не знаю, чому воно так, але воно якось так. От коли ми ставимо ось так і закрутимо, отут буде пролазити бджола. Тому я трішки його на пару міліметрів тут сажу в сам П П У і там з тієї сторони, тоді вже закручую і виходить все файно. Так, партія дна остання. Далі в нас йдуть корпуси. Корпуси тут не всі, тому що отам по три корпуса, воно в принципі буде потім забиратись на відводки і залишиться по суті один тільки корпус. Ми замінимо покрашені туди, а не покрашені заберуться, докрасимо і будемо знову ж таки на відводки їх робити. Тут повністю всі криші. Тому якось так, приготував частину, ось тут стоїть. Робимо в два кольори, тобто якщо у мене там тридцять шість відводків, наполовину робимо. Ось так все файно виглядає. І сьогодні вже будемо розбивати частину сімей. Так, почнемо звідси, ці, де стоять по три корпуса, потім по два корпуса, і так підемо назад. Там їх дуже багато. Вчора я зробив із двох сімей, одну розбив, і там з іншої в другому корпусі. Там частину зробив відводки, я вже не пам'ятаю, скільки то вчора. Коротше, якось отак. Треба розбивати ці сім'ї, тому що в деяких, ну прям ще завал. От там є оці, що по три поверхи, там конкретний завал. Забито так, що то, ну, взагалі. Вчора пере, е, пару сімей відкрив, потрібно його зробити зараз на відводки, щоб воно все пішло. Роблю зараз по три рамочки буду робити. Тобто, де, якщо прям сильно мощні, роблю по три, покажу по дві, по три, по дві. Тобто ставиться кормова. Навіть якщо там трошки попадає розплоду, я її туди ставлю. І повністю, обов'язково сто відсотків, щоб була всі повністю печатка, повністю одна рамка.
Це обов'язково. Якщо ж мені попадається ще вощина, яку там, ну, в деяких там, де два корпуси, там, де, де є вощина, яка там, ну, тільки засів, я її теж тут третю ставлю, і хай стоїть собі, і хай собі працюють. Тому якось так. Будемо сьогодні це все розбивати на відводки. Це так підготовка, тому показую, як це все відбувається. Дуже наплив. Викинув відео по маткам, дуже багато зараз замовлень по маткам, тому ну, надіємося, що все встигнемо, все кожному відправимо, тому що і собі ще заселяємо, і відправку треба зробити, тому да, трошки таки напряг, але саме головне, що є погода, і це все саме головне, тобто обліт маток. Ну, я не сказав би, що він там сто відсотків, він не може бути сто відсотків кожного року, але в цьому році непоганий. Тобто з перегляду по нуклеусах я скажу, що непоганий. Навіть перший раз, коли заселили, ну, із всіх нуклеусів, які ми поставили, у нас тільки два злетіло, два маткомісця, і ну, це рахую взагалі ні, нічого. А так, в принципі, нормально. Тому якось так, будемо працювати. Це так коротеньке відео зазняв. Далі буде відео про форми. В промежутку цього робили форми. І також почнемо вже робити з неділі те замовлення, яке в нас було на сто п'ятдесят вуликів. Тому що там зробили попереду форми, відправили людині корпус, він ще підкоректував і сказав, давайте все-таки зробимо так. Тобто зробили йому нові форми вже по ціні форм. І зараз будемо з цих форм відливати. Вже зробили тестову заливку, відправляємо йому, чекаємо результат і починаємо робити замовлення. Тому також буде багато відео. Хто ще не підписаний на наш канал, обов'язково підписуйтесь, буде дуже багато цікавого. Кому потрібні прес-форми, вулики П П У нашого виробництва, також матки бджолині зараз в наявності, карніка, лінія Склянар. Звертайтесь, номер телефону у першому коментарі, там також ссылка на сайт, там всі ціни актуальні, переходите. Але пишіть мені на Viber, тому що я не маю можливості фізично встигати абсолютно все, заходити на сайт і так далі. І перевіряти всі оці замовлення. Тому якщо ви подивились там ціни, як прайс, і пере-, написали мені на Viber, що вам потрібно. По можливості відповім на дзвінок. Все, всім благословінь і все найкраще.